Центральний універмаг міста Луцька – це не лише хороше місце для шопінгу. У арт-гелері на п'ятому поверсі постійно діють виставки, а днями відбулась презентація поетичної збірки під назвою «Краплинами». Це вже третє видання віршів поетеси Ксенії Вдячної.
Я пишу поезію, прозу, але прозу ще не видавала. Я хотіла донести нею таку цікаву думку, що ми всі обдаровані чимось від Бога, певними талантами, і в кожного є такі особливості, які відрізняються від інших. І якщо людина послана на цю землю, значить в неї точно є дуже багато всього, що відрізняється від кожної іншої людини. Тобто ми всі талановиті, і треба обов'язково, дуже важливо проявляти ці таланти і виконувати своє призначення на землі.
На таку творчу та камерну презентацію збірки завітали як ті, хто ще не знайомий із творчістю поетеси Ксенії Вдячної, так і давні поціновувачі її таланту. Любава Казмірчук теж пише вірші і з Ксенією знайома з 2014 року.
Мені дуже подобається її поезія, насправді. І вона про світло, вона про віру, віру в світло. І це насправді зараз в наш нелегкий час те, чого нам дуже не вистачає.
Тримати руку на пульсі мистецького життя Луцька та знайомити відвідувачів ЦУМу із мистецтвом із цими завданнями чудово справляється арт-гелері.
Дуже добре, що в центральній універмазі міста Луцька є галерея, де юні митці мають можливість виставити свої полотна, де поети мають можливість декламувати свої вірші. Ось сьогодні ми прослухали поетичну збірку нашої луцької поетеси Ксенії Вдячної. І тому дуже приємно, що чим побільше таких локацій є в Луцьку. Дуже приємно, що є музеї, є галереї, є такі центри, де творчість має можливість показати свої таланти.
Тож завітайте і ви на п'ятий поверх ЦУМу у арт-гелері та не пропустіть цікаві мистецькі події.